Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми розповімо про е, досить цікаві такі теплиці, і саме головне, ми покажемо те, для чого ми їх будуємо. На початку цього року ми побудували теплицю шість на двадцять, ось з тамбуром. Загальні параметри теплиці: АГРО, ширина шість метрів, довжина може бути від десяти до ста метрів, каркас виготовлений з оцинкованої сталі, висота два дев'яносто п'ять, може, може мати тамбур, може мати бокове провітрювання, може додатково встановлюватися різні види фрамов, верхні, фронтальні та інші варіанти. Тобто це модульний конструктив, який дозволяє його підлаштовувати під умови замовника. Ця теплиця досить цікава, тому що вона якби об'єднує декілька типів е, теплиць, тобто це і аркова теплиця, і двоскатна теплиця, вона має і рівні стінки, вона має і дах з аркових ферм, тобто досить така потужна. Ну і взагалі кожна е, арка виготовлена у вигляді ферми, тобто має досить високу потужність з одного боку, а з другого боку, за рахунок того, що арки зроблені у вигляді ферм, досить таки легко прив'язувати рослини, робити розтяжки. Вона має високі ергономічні функції, що зручно для вирощування. Вартість такої теплиці починається від шістдесяти тисяч гривень. То вона комплектується подвійною плівкою, і якщо виникає питання, наскільки швидко вона окуповується, окупність таких теплиць приблизно три роки. Тобто за три роки вона повністю себе оправдовує і далі працює тільки на прибуток. Найцікавіше завжди побачити, що безпосередньо дає ця теплиця. І головне, що в неї вирощується. Після сезону ми заїхали в цю теплицю і побачили, як все в неї виглядає, як вона працює. Досить приємно побачити, як теплиця АГРО, незважаючи на невеличкі габарити, ефективно справляється з вирощуванням томатів. Тому що томати, як ми знаємо, вони вимагають об'єм, але тепличка АГРО, як ми бачимо, функціональна і справляється з вирощуванням томатів. І головне, вона дозволяє отримувати високі врожаї навіть таких об'ємних та високорослих культур, як томати. Якщо зацікавили ці теплички, ви можете перейти на наш сайт Теплиця Київ точка ю а, обрати теплиці АГРО і побачити даний конструктив і при необхідності замовити. Виготовляємо швидко, ставимо е, якісно. З вами був Олександр. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!